Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Покарання за державну зраду. За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент еф ес бе, який допомагав рашистам прориватися до Покровська. Волонтерити разом. Уманські волонтери просять долучатися до збору допомоги для військових. Незабутнє літо. Діти з чотирьох українських громад вирушили на відпочинок до Франції. До пізньої ночі на Черкащині тривали повітряні тривоги. Гучно було, зокрема, на Уманщині працювали сили пе пе о. Наші оборонці знешкодили три російські бе пе ел а, повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. Минулось без потерпілих. Звернень від населення щодо пошкодження майна наразі немає, обстеження території триває. п'ятнадцятого липня Україна відзначає День своєї державності. Ця дата збігається з Днем хрещення Київської Русі України. З нагоди свята в обласному центрі державними, обласними та міськими нагородами відзначили, зокрема, військових, волонтерів, освітян та підприємців, які зробили внесок у захист і розвиток нашої країни, повідомляє прес-служба Черкаської ОВА. Вручила відзнаки перша заступниця очільника Черкащини Наталія Кравченко. Вона зауважила, що зараз збереження державності – це ще одна сумлінна праця кожного на своєму місці, бо тільки в єдності Україна вистоїть. Завдяки доказовій базі Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав російський агент, якого контррозвідники ес бе у затримали торік у серпні. Як встановило розслідування, зловмисником виявився співробітник підрозділу акціонерного товариства «Укрзалізниця» на Донеччині.
За вказівкою російської спецслужби фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту Покровському, де фіксувалась найбільша кількість боєзіткнень.
За даними слідства, ворожим агентом виявився тридцятичотирирічний мешканець Покровського району, співробітник регіонального підрозділу «Укрзалізниці», якого дистанційно завербувала російська спецслужба. Основними цілями ворога були опорні пункти та вогневі позиції українських військ. Через свого агента вони намагалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються Збройними силами України на Східному фронті. Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій.
Агент збирав розвідувальну інформацію для Ф С Б, особисто об'їжджаючи місцевість, а також втемну намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Під час обшуків у помешканні зрадника вилучено мобільний телефон та комп'ютер із доказами підривної діяльності на користь країни-агресора.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України агента Ф С Б визнано винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України.
Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого липня близько двадцять першої тридцять на вулиці Центральній у селі Іркліїв Золотоніського району. Попередньо поліцейські встановили, що тридцятивосьмирічний водій автомобіля Volkswagen Golf, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, допустив виїзд транспортного засобу на узбіччя, де скоїв наїзд на сімдесятичотирирічного пішохода. Від травм пенсіонер помер на місці пригоди. Керманич з місця Д Т П втік. Поліцейські провели оперативно-розшукові заходи та встановили його місце знаходження. Правопорушника затримали, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Автомобіль з механічним пошкодженнями слідчі вилучили та помістили на арешт майданчик. На Звенигородщині рятувальники ліквідували пожежу комбайна. Надзвичайна подія сталася у Лебедині Шполянської територіальної громади, повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С України у Черкаській області. Вогонь приборкали рятувальники та добровольці. Причиною загорання стала несправність рухомих вузлів та деталей. Постраждалих немає. Прокурори повідомили про підозру мешканців Золотоніщини за контрабанду сильнодіючих медичних препаратів. За даними слідства, сорокачотирирічна мешканка району дев'ятого липня незаконно намагалася ввезти із Єгипту через територію Молдови до України сто тридцять таблеток, які планувала збути населенню Черкащини. Жінка приховала ліки в особистих речах, сподіваючись, що омине митний контроль. Однак працівники митниці її викрили та затримали, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. З'ясовано, що торік підозрювана вже була засуджена за контрабанду медичних препаратів, але на шлях виправлення не стала. Порушниці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Підтримувати волонтерство та допомагати війську. Із таким проханням звернулися до людей представники Уманської громадської організації «Разом». Волонтери дякують небайдужим за донати і нагадують, запити від військових надходять постійно. Наразі вони потребують засоби гігієни, їжу швидкого приготування, ліки та питну воду. Триває збір і на автівку.
Ми допомагаємо багатьом військовим для забезпечення ефективної роботи. Зараз триває збір на автівку для Української добровольчої армії, третій батальйон «Волинь». Вони збирають на автівку, і ми долучаємося. І ви долучіться. Наші скриньки стоять на центральній площі навпроти А Т Б щоденно, крім неділі з десятої до п'ятої. І на центральній алеї в Софіївці, там теж наш є волонтер. Тому долучайтеся, працюйте, Переможемо! Слава Україні!
Низку рішень, що стосуються благоустрою, фінансів та житлово-комунальної сфери Черкас, ухвалено під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Як повідомила прес-служба муніципалітету, зокрема внесено зміни до бюджету та програми соціально-економічного і культурного розвитку міста. Черкаси отримали субвенції на розвиток спорту. п'ятсот тисяч гривень на підготовку та участь спортсменів збірної Черкаської області зі стрільби кульової у всеукраїнських змаганнях, два мільйона гривень на реконструкцію футбольного поля фізкультурно-оздоровчого комплексу дитячої юнацької школи Дніпро вісімдесят. Крім того, виділено додаткові гроші на ремонт бактеріологічної лабораторії інфекційної лікарні. Зі Сміли до Франції діти з чотирьох українських громад вирушили на відпочинок. Детальніше у сюжеті журналістів «Сміла новини».
Відпочинок смілянських дітей у Франції минулого року став початком міцної дружби між Смілою та Бургуен-Жальє. Вже цьогоріч навесні на офіційному рівні закріпили міжнародне партнерство між містами підписанням угоди про побратимство з французьким містом. Тоді представники Сміли і Бургуен-Жальє домовились про співпрацю у сферах культури, освіти, молодіжних обмінів та соціальних ініціатив. І ось минуло лише кілька місяців, і двадцять чотири дитини зі Сміли знову вирушає на відпочинок у Францію. Позаду копітка праця організаторів поїздки, кілька зустрічей з батьками, оформлення необхідних документів, відеочати з представниками інших громад. І ось на старті схвильовані батьки та сповнені надії і нових очікувань діти.
Діти матимуть можливість відпочити, набратися сил, позитиву, комфорту і тому трішки відпочити і зберегти своє ментальне здоров'я. Тому я дякую французьким друзям нашим, що вони погодилися наших дітей оздоровити. Ну, а звичайно, дітям набратися сил і нових емоцій.
Цього року разом зі смілянами до Франції вирушили і п'ятеро дітей з Роганської громади, що на Харківщині.
Ми дуже вдячні тому, що у нас з'явилась можливість по всеукраїнському проєкту «Пліч-опліч» стати партнерами з Смілянською громадою. Дуже дякуємо Сергію Васильовичу та всім мешканцям громади за таку можливість, тому що нашим дітям просто необхідно культурний обмін, спілкування вживу з іншими дітьми і відволіктись від тих викликів, яка перед дітьми ставить війна.
Не менш важливим і пам'ятним цей візит у Францію стане і для дітей з Рубіжанської громади, що на Луганщині.
Сьогодні нашим діткам також випала честь, нагода долучитися до табору у місті Бургуєн-Жальє, Франція. Завдяки дружбі зі Смілянською міською радою місто Сміла є нашим містом-побратимом. Ми вдячні Смілянській міській раді, Сергію Ананка та вже їхнім друзям в майбутньому і нашим французам за можливість нашим дітям побути в мирній країні без тривог, без сирен, без шахедів і за можливість познайомитися з їх культурою, соціалізуватися та отримати позитивні емоції.
З гарним настроєм і в передчутті нових вражень і позитивних емоцій доєдналися і діти з дружньої нам Савинської громади.
Я не тільки перший раз їду у Францію, я перший раз їду за кордон. Е, Надіюсь побачити багато нового. Е, Враження поки що дуже добрі. Е, Бачу багато лю- нових людей, е, багато з ким вже познайомився. Е, І маю надію, що проведу дуже гарний час.
Дуже хочу побачити гори та побувати в музеях.
Юна колегіантка Сміли, сімнадцятирічна Олександра, їде з молодшим братом Ростиславом. До подорожі підготувалася заздалегідь і вже вивчила кілька слів французькою.
Настрій чудовий, я вже готова, як бачите. Та я навіть не знаю, чого очікувати, але очікую щось таке чудове, дуже прекрасне.
Щось французькою знаєш уже?
Bonjour.
Для дітей з України наші друзі з Бургуен-Жальє вже підготували теплий прийом. Інтерактивні майстер-класи, цікаві екскурсії, творчі активності, різноманітні атракціони, аквапарки, спортивні розваги, похід у гори, можливість побувати на екзотичних фермах тощо.
Звичайно, є хвилювання, як не як це за кордон відправляю, але я більш до цього відношуся позитивно і маю, маю якби такий досвід того, що вже не раз відправляла і у різні мандрівки, різні такі ось заходи. Приймала вона участь і їй дуже подобається. Це буде і така маленька пригода.
Можливість провести два тижні літа у сонячній країні Ейфелевої вежі, сиру і круасанів надали дітям загиблих героїв, безвісти зниклих, дітям, чиї батьки мають статус учасника бойових дій і поранення, чи отримали інвалідність за час повномасштабної війни. Адже це не просто подорож, а важлива ініціатива, що дарує емоційну підтримку і нові враження дітям із соціально вразливих категорій.
Ми Савинська селищна громада Ізюмської районної ради. Дуже вдячні організаторам за таку надану нам можливість відвести наших діток, оздоровитися і відпочити від того, що ми маємо на даний момент. Дуже чекаємо з нетерпіння тих позитивних емоцій, ту програму, яку нам склали організатори. Дуже сподіваємося на гарні емоції і з гарним настроєм повернутися до нашого буремного життя.
Завдяки програмі «Європа прихисток» і нашим друзям з французького міста побратима Бургуен-Жальє юнаки та дівчата отримали шанс побачити нову країну, поспілкуватися з однолітками з Європи та відчути себе частиною великої дружньої спільноти. Попереду в дітей насичена програма, а найголовніше – нові враження, які залишаться на все життя. Організатори зазначають, для багатьох ця поїздка – перше знайомство з Європою. Вона дарує дітям віру в краще, розширює світогляд і формує впевненість у собі. Тож це літо точно стане для них незабутнім.
На Черкащині синоптичну ситуацію визначає малоградієнтне баричне поле. Зберігається маловітряна, спекотна та суха погода. Середньодобова температура на три-чотири градуси вище кліматичної норми, повідомляє Черкаський гідрометцентр.
За прогнозом на шістнадцяте липня мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура двадцять вісім тридцять три градуси, у Черкасах двадцять дев'ять тридцять. Липень традиційно залишається найспекотнішим місяцем року у регіоні. Нинішній період не є винятком. Високі температури, часті хвилі тепла та відносно стійкі погодні умови створюють сприятливі умови для сільськогосподарських робіт, зокрема для продовження жнив. Проте навіть в умовах стабільного літнього тепла атмосферні процеси можуть принести певні зміни. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!